Пісні вночі, двадцять третє листопада. Буде пити з струмка на дорозі, тому-то підійме він голову. Псалом сто десятий, сьомий вірш. Якщо наш славний Господь з небесних сторін потребував пити зі струмка випробувань і потребував здобути мудрість на основі того, що вистраждав, переніс і в чому показав свою довіру до Бога, то і всі члени Його тіла повинні пити зі струмка при дорозі, якщо вони сподіваються мати частку з Господом у благословеннях царства, славі, честі та безсмерті, божественній природі. Час нашого дорогого учителя для пиття зі струмка минув. Однак уроки та заохочення від цього залишилися з нами в записах Святого Письма. Зараз нам час пити зі струмка випробувань, засвоювати уроки, потрібні для нашого приготування до царства. Замало того, щоб ми лише скуштували зі струмка випробувань, щоб ми лише навчилися трохи слухняності, щоб ми перенесли трохи випробувань, щоб часом ми навчилися послуху з того, що вистраждали. Ми повинні пити постійно, доки з радістю не зможемо сказати: «Отче, нехай буде не моя, а Твоя воля». Якщо ми не п'ємо зі струмка при дорозі, то ми не матимемо частки в майбутній славі.